двадцять п'ятого листопада стартує всеукраїнська щорічна акція «шістнадцять днів проти насильства». Міжнародна спільнота підтримує цю акцію з дев'яносто першого, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В ці шістнадцять знакових днів об'єднується вся спільнота, особливо активно, і говоримо ми про протидію домашньому насильству. Це ганебне явище, яке не має місця в нашому житті, не має існувати ні в країні, ні в кожній родині, яка, на жаль, на сьогоднішній день може стикатися з цим, з таким ганебним явищем. Ці шістнадцять днів відзначені таким, ем, ланцюжком, е, знакових дат, які є, відзначаються саме в цей період. двадцять п'яте листопада – це початок акції і це, е, Міжнародний день боротьби з насильством, е, проти ж-, щодо жінок. Розроблений в області план проведення цієї акції. Він містить більше ніж шістдесят пунктів реалізації цього плану. Е, це, з-, звичайно, просвітницька робота в закладах освіти, просвітницька робота в закладах культури, в бібліотечній сфері. Але є, е, досить такі, ем, такі знакові, е, заходи, які, е, будуть проводитися, е, в області, е, в, в рамках цієї акції. Долучаються до цієї акції, е, і громадські організації. Досить активно впроваджує, е, свою політику, е, щодо протидії домашньому насильству громадська організація «Ліга сучасних жінок», яка працює цілорічно, але в рамках цієї акції буде проводити і заходи як для дітей, так для жі-, як для жінок. Особливо це буде, е, висвітлено активно. Е, також будуть проведені вуличні акції, е, правовими службами. Е, нами буде на автовокзалі розміщена інсталяція «Придивись», з якою мо-, можуть ознайомитися саме починаючи з другого грудня в День Вс-, всесвітньої боротьби з рабством. Е, Благодійний фонд «Рокада» також активно долучається до цієї акції. Це не єдиний його, ем, напрямок роботи, однак в, е, міжнарод-, е, молодіжному центрі «Романтика» буде, е, проведена і виставка дитячих малюнків, і, ем, презентація, м, робіт, і, і роздача, е, інформаційної літератури. Хотілося б наголосити нашим громадянам, м, небайдужим мешканцям, що домашнє насильство і взагалі насильство над, е, людиною, е, – це злочин.
Не треба проходити мимо, якщо ви бачите такі факти. Не залишатися осторонь, якщо, не дай Бог, у ваших сусідів, родичів чи знайомих ви бачите, що вчиняються факти домашнього насильства. Обов'язково треба повідомляти відповідним органам. І якщо людина потерпає від домашнього насильства, вона не мовчить, вона повинна про це говорити. Домашнє насильство – це не тільки фізичне насильство, коли б'ють, штовхають. Це може бути і психологічне насильство, коли, не наносячи фізичної травми, людині наноситься психологічна травма, коли тебе обзивають, коли над тобою знущаються, коли принижують, то це психологічне насильство, коли не дозволяють піти вчитися, піти на роботу, яка подобається, взагалі розвиватися, то це економічне насильство. То е, людина повинна, ми, для чого ми про це говоримо? Ми говоримо для того, щоб людина могла розпізнати, що вона потерпає від такого насильства, що вона ущемлена і могла подолати його, розірвати це коло і е, жити повноцінним, нормальним життям, в центрі якого є саме людина і її комфортне перебування.
Органи національної поліції беруть активну участь у висвітленні безпосередньо проблематики домашнього насильства, а також вживають заходи щодо виявлення таких ганебних фактів та їх припинення. Як сказала Людмила Петрівна, напередодні всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства ми хочемо донести до суспільства безпосередньо сам ганебний фактор домашнього насильства та розповісти, куди звертатись, як протидіяти домашньому насильству та як не стати жертвою домашнього насильства. Якщо говорити щодо статистики, то протягом поточного року до органів національної поліції надійшло дев'ять тисяч триста повідомлень про вчинення домашнього насильства. За результатами реагування на дані повідомлення працівниками поліції в шістдесяти відсотках інформація підтвердила, що становить п'ять тисяч шістсот повідомлень. З метою припинення даних фактів працівниками поліції відносно кривдників було складено чотири тисячі протоколів про адміністративні правопорушення, передбачені статтею сто сімдесят три зі значком два Кодексу України про адміністративні правопорушення, які в подальшому було скеровано до суду для вирішення питання щодо притягнення кривдників до адміністративної відповідальності. Також органами національної поліції вживаються заходи щодо <clears throat> винесення відносно кривдників термінових заборонених приписів, які передбачені законом України щодо запобігання та протидії домашньому насильству. Всього з початку року було винесено дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім таких приписів. Відносно кривдників вживаються обмежувальні заходи, визначені даним приписом, а саме заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою, це заборона на вхід або до приміщення проживання потерпілої особи, а також зобов'язання залишити місце проживання постраждалої особи. Під час винесення термінових заборонних приписів працівники поліції на підставі оцінки ризиків вивчають ситуацію, що склалася, а також завжди пріоритет надається постраждалій особі, незалежно від факту спільної власності помешкання. Також протягом поточного року за результатами звернення постраждалих осіб судами було винесено дванадцять обмежувальних приписів на території області. За результатами моніторингу працівниками поліції було задокументовано сім кримінальних проваджень за порушення обмежувальних приписів, безпосередньо винесених судом. Це стаття триста дев'яносто зі значком один Кримінального кодексу України. Також працівники поліції, відповідно до вищевказаного закону, ставлять кривдників на профілактичний облік. Всього протягом поточного року на профілактичний облік було поставлено три тисячі п'ятсот кривдників, з яких це дві з половиною тисячі чоловіків, триста жінок та шість дітей. Також хотів би звернути увагу громадян, що факт домашнього насильства ні в якому разі не потрібно замовчувати. Як говорить статистика, п'ятнадцять відсотків повідомлень на лінію сто два надходять безпосередньо від сторонніх осіб. Це сусіди, це просто перехожі, які чують крики з помешкання, які чують, що відбувається домашнє насильство. Не замовчуйте ці факти, звертайтеся на гарячі лінії, на гарячу лінію сто два цілодобову поліції, повідомляйте про факти, якщо ви виявляєте, не дай Бог, тілесні ушкодження у дітей. Дитина не може сама повідомити про те, що відносно неї вчиняється домашнє насильство. Проте, якщо ви стали свідком, ви зобов'язані не замовчувати та повідомити органи національної поліції для швидкого та якісного реагування. Під час реагування на дані повідомлення ми співпрацюємо з мобільними бригадами соціально-психологічної підтримки, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з департаментом соціального захисту населення. Наша взаємодія закріплена на законодавчому рівні, є постанова Кабінету міністрів України шістсот п'ятдесят вісім, яка регламентує взаємодію саме між суб'єктами, які здійснюють протидію домашньому насильству. Як говорила Людмила Петрівна, протягом доби вони інформують нас, ми інформуємо, якщо дитина стала е, свідком або відповідно до закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, вона автоматично стає потерпілою від домашнього насильства. Ми інформуємо служби у справах дітей, ми інформуємо соціальні служби.
Ми інформуємо мобільні бригади соціально-психологічної допомоги для швидкого реагування на дані повідомлення, надання психологічної допомоги як постраждалим, так і дітям. У разі необхідності, якщо вчиняється безпосередньо домашнє насильство відносно дітей, вказані діти вилучаються з родини. Якщо вчиняється домашнє насильство відносно, наприклад, матері з дітьми, ми поміщаємо вказаних осіб до відповідних притулків і надаємо в подальшому супровід психологічний, житло та іншу необхідну допомогу. Звертаюся до всіх, не замовчувати проблему домашнього насильства. Акція покликана саме на це. Протягом шістнадцяти днів ми будемо проводити різного роду акції, вуличні. двадцять п'ятого листопада в торговому центрі «Мануфактура» ми будемо презентувати акцію «Річ у тім», яка відбудеться, як я сказав, це «Мануфактура». Вона представляє собою зображення предметів елементарно, які можуть стати предметом вчинення домашнього насильства. Всі бажаючі можуть прийняти участь у відкритті, а також на протязі шістнадцяти днів можете самостійно прибути за вказаною адресою, ознайомитися з даною виставкою, прийняти участь. Також будуть проводитися різного роду інформаційні акції, вручення листівок, ознайомлення людей з проблематикою і роз'яснення порядку їх дій у разі, якщо стане потерпілий або свідком домашнього насильства.